Про мову сьогодні. Я живу в Португалії вже дев'ять років і народилась я в російськомовному, наразі окупованому Мелітополі. Тому все своє життя до повномасштабної я спілкувалась виключно російською. На українську ж я перейшла вже після вторгнення, спочатку в соцмережах, а згодом і в житті. І навіть зі своїми батьками і друзями зараз спілкуюсь українською. Оце поплавило, подумаєте ви. Але насправді мені просто дуже хочеться, щоб мій син розумів українську і міг хоча б трошки спілкуватись з нею. Щоб йому не доводилось пояснювати, чого він наполовину українець, а українською зовсім не знає. Але знає, наприклад, російською мову ворога. Якщо чесно, мій рівень знання мови значно покращився за останній рік, але я все одно <laughs> отримую ось такі коментарі, наприклад. А іноді і ось такі, що мене дуже мотивує і покращує настрій. Про те, як я покращую свою українську, розповім в наступному відео. Підписуйся. Bye-bye!